Ну це його лісництво.
Так, звісно. Це все одно лісництво. Все відне. Дерево немає жодного листочка. Це вже йде, ну, це вже я наскільки від лісу далекий, то я вже трохи це вивчив.
Зараз. Що я заробляю на Та понятно. Але водій надав нам люб'язно товар транспорту накладну, більш нічого, ніяких документів супроводжених немає.
Теж нагородили.
Тут вказано карандашем, от
Яремчука.
не зрозуміло розбито, що воно до чого. 20 метрів кубічних, але тут ділова має бути кожен бревнишко кубатура встановлена і сортність.
Лісовоз. Возить ділову деревину. Тут є з обласної антикорупційного комітету, у нас люди приїхали, є журналісти, є місцеві жителі, тобто ті, хто не доводить.
Тут не ясно. Ну і крім цього має бути ще два документи, яких не є.
Вони возять, це і бук. Це бук тепер.
В основному бук.
А в основному буку возять і ці, і дуби теж.
І дуб звідти возили.
Ну а як же? Тут було так, що було по 4, по 5 у день лісовозів возили.
А ви в ліс туди ходили? Бачили, що там твориться?
Я не ходив туди у ліс, я чув, що то сплошна рубка там, так як сінокос.
Чи голова сільської ради нічого не направив?
Голова сільської ради позвонив Тарасові, це Тарас вроді лісничий в Станівцях.
Ага.
І сказав мені, що йдіть більше, лісовози не будуть їхати. Я кажу, бо вже ви кажете, що не будуть, то не далі йди знову їдуть. Дорога валиться, там і хати на хати з'їдуть.
Угу.
А місто розвалиться, ми раз без був тепер от шани засипало, труби нема, коли він каже, нема дорожнього фонду, нема чим лагодити. 8-го року, 2008 я їм пишу про ці труби, про ці дороги, і нічого толку нема ніякого. Нема толку, лише не передбачено, нема фондів і все закінчено. Я писав усюди, і в Київ писав, і все. Добився я цих труб тут, там три за горбом і в Коростуваті одна. Це я добився цих, ніхто ніякий голова, тільки цих 90 років, 70 Союзу, а 20 тихо радянська, це Україна бідна.
Угу.
Ніхто не добився, нікому нічого, лише зразу файні слова, а потім нема нічого.
Угу.
Ніякої допомоги.
Той там, цей тут.
Ви вальчики?
Що тут робите?
Краків прийшли додому дров.
А чим?
Складаємо фіра.
Ні.
Ні, нема.
Ну, то знаєш, пацани, знаєш, ви з цієї фіру дров, то знаєш, ви тут палили, що?
Що?
То раз нема нікого, а ви тут є. Знаєш, ви це робили, а?
Що ми тут робили?
Гроші вернуть.
Бо гроші у мене дуже добре.
Чуєш, нічого собі прийшли тут напилити дров?
Хлопці, ви маєте по 18 років? Нема?
Нема.
Вас офіційно взяли на роботу?
Ми не робимо тут.
Ми не робимо.
Ми тут не робимо на роботі. Що ми, блядь, смієтеся?
А якщо щось трапиться, ви не думали, що не дай Бог якась гілка впаде. Вас просто закопають і навіть ніхто не буде вспоминати.
Це є вальчик цієї ділянки лісу. Валер. Ти кого у Віті робиш на роботі?
Я ні у кого не роблю.
Не розказуй мені не белити, чуєш?
Ліпше кажи правду, бо буде гірше.
А ви просто там гриби шукали.
Їм і так попандос.
Ну зараз міліція приїде, дивіться, хлопці. Будете міліцію розказувати.
Вони не питаються, як ми по
Бо ви не думаєте за те, я кажу, багато є випадків просто, не офіційно оформлені. З одної сторони, да, прийшли заробити на хліб. Я не, це добре. Але погано то, що це ліс, небезпека. Впало дерево, зламало ногу, вас викинули. Та він ходив по лісу, типу, щось сам ногу зламав.
Є старші, ви собі до них звертайтеся. Я прийшов краків чистити. Я собі.
Скажи, хто дозволив тут ти палити рубати?
Хто дозволив краків?
На фіру тобі там, крачки, хто дозволив?
Ну а що, не можна краків чистити?
А де можна, покажи. Тим більше зараз, що листя на деревах, де можна
Ну не можна, не прийду більше, що.
Василь, Петро, Данило, хто дозволив?
Не можна, більше не прийду.
50 гектарів не буде ніхуя.
Івенти, як вони, от, де заяву у нас голова подав, що ми писали громаду.
Вам же голова сказав, що бля, вони приїдуть, будуть підтримувати на. Понимаєш, це він думав, ми приїдемо.
А? Типа подрост. Майже метр, а в них буде указано 30 сантиметрів. <laughs> А тут подросту взагалі нема. Добре, давай. Алло. Да, я вже в лісі. Давай. Там Валера є, Валеру треба. А Валеру красну. Так, ми знаходимося в лісі Нових Драчинців. Це в нас є по стовпчику, як видно, квартал 20, 14 відділ. Тут рубка лісовідновлення. Ну, подивіться, що вони роблять згідно закону. І маємо тут модрину. Знову ж таки, питання подається, що в червону книгу занесено, не можна вирізати. Вони повирізали все, бо це в два рази дорожче, ніж дуб. Маємо також, коли лісовідновлення, це значить вже молоде покоління виросло і його достатньо на цій площині. Головної породи, тобто дуб, бук, ялина, там нічого немає. Одні гриби. І пару є ліщин таке, може де-не-де проростає маленький дуб. Но він просто-напросто від того, що сонця забагато, згорить. І ці площини, як кажуть нам місцеві жителі, що такими п'ятнами майже скрізь є. Тут от заробляють самі великі гроші. От маємо модрину, маємо дуб, який вирізаний. Це колосальні гроші, які вони пускають. Ми бачили ксерокопії непонятних товар-транспортних накладних, половину піде як дрова. І з цієї площини, якщо переміряти зараз попеньково усі пеньки, ми побачимо, що мінімум 30% буде вкрадено. И может в болоте лежать в воде 300 лет, и ей ничего не будет.
Власник, у вас є які будь-які документи, підтверджуючи законність перевезення цього кругляка?
Що? О, я під'їхав
Ну, автомобіль ваш.
годину пів. Да, я під'їхав.
Автомобіль ваш. Водія вибрали, що він віз.
Та брата водія.
Так, ви нам показували, ми вам віддали, так?
Так. Не знімайте, можна, щоб не.
Ні, ми вам віддали, ви лишились з машиною, ми поїхали в ліс.
Ну як це не знімаєте? Щойно були документи, вже немає.
Так, правильно.
Да, де ті документи іщезли?
Ви сказали потримати, так? Я тримав їх, бо ви мали знімати. Нараз покликали цього чоловіка, так?
Щоб
Документи у вас в руках були, про що ви кажете?
Ну, ви ж тримали і цей чоловік знімав чи ні?
У вас документи були.
Ви тримали в руках і ви знімали, так чи ні?
А що ходить, а що він взяв?
Поліції покажіть документ.
Це ж на фотоапараті є, все.
Коротше, дивіться.
Всі брали документи в руки.
Немає.
Ви уїжджали, документи у вас в руках були.
А що? Ви Ано чекайте, ви знімали на це?
Так.
Ми знімали. Но поліція має встановити, чи це
Ви ще прийшли.
Набери Петро.
Миколаївич,
А що, та що це не знаю,
Я слухаю.
До помощника.
Всі бачили, але
вже нема.
Усі мали.
Уже ліва.
Ну, а де зараз ці документи?
Покажи їм.
У вас є Ну, у вас оригінали є, де вони ділися?
Та ні, тут на камері. То не був оригінал, то взагалі якась хрінь непонятна.
Каже, що копія, ну там нічого не зрозуміло. Зрозуміло, що 20 кубів, а чого там.
Отого ми спеціально визвали поліцію, щоб взяли.
Взагалі, хто взяв цей ліс?
Встановили.
Ви чи власник автомобіля? Хто за нього відповідає? Ви їхали, брали ліс?
Так.
Ви. Тобто власник просто надав вам машину. Щоб ви...
Ну так, попросив брат, бо він ще у лікарню, бо я поїхав за ним.
Брат це хто, власник?
Так. Ну, у вас все.
Ні, я не зрозумів. Він попросив, щоб ви поїхали. Чи ліс, чи ви просто перевезли?
Ми перевезли. Да, це ліс не наш.
Тобто- Хто вас попросив взяти від ліс і куди ви мали везти?
От. Не знімайте.
Вопрос, куди ти маєш вести?
Не грубіть, не грубіть людині.
Питання. Куди ти везеш?
Не грубіть, не сваріться. Ну ви можете пояснити?
Міша, тихо, я для цього
Звідки везли і куди?
Везли, загрузилися в Драчинцях, в хліби мали везти.
На куди ви шли?
Ну там пилорама, на пилораму.
Тобто це безпосередньо вас замовляли, щоб ви це везли? Чи ви просто попросили вас підвезти, так як ви маєте цю категорію?
Попросили би я підвіз. Брата замінив. Власника брата замінив.
Ви просто везете і ви нічого не маєте? Чи
Так, нічого немає.
А документи ви отримували?
Але фактично,
Так. От всі люди геть були і дивилися.
якщо ви брали ліс, вам мали дати документи.
Вже знайшов.
Документи, та дай. Та яка разниця, якщо є документи?
Ви вам передали були ці документи, коли ви їхали.
Дивися, може є документи, то й подивися добре.
То є.
Ну, чекайте.
Во документи є.
Були впали за це.
Документи від
Я не казав, що вкрали, хлопці.
Володимир Романович.
Яким числом?
29, але такі вони якісь.
Да. Ай, добре.
Ну, дайте подивлюсь, чи той по документу. З тої сторони.
Це той, що ви фотографували?
Зараз Назар тобі. На, поясни по тому золоту, що вкрали.
А і що тут написано? Що це за? Не розумієте?
Чекайте.
Кіцманський ліс АПК видав. Ну, якщо раз не видно, значить не має бути оригінал цей накладної.
Що має бути?
Оригінал, це копія.
Ну так. Там не видно, не сортовка, що там ще має бути?
Та то
Що ж, на кожне бревно має бути, да?
АПК. Три документи має.
Ви маєте телефон цього гуцуляка, що вам віддавав?
Ні.
А де ви з ним здибалися, коли він давав накладну?
Ну Собка дзвони, хай приїхай сюди. Тебе Собку загрузив.
Дивіться, чи це оригінал, чи це просто так ви дали?
Він вам скаже, мені дали це на перевезення.
Ви можете це набрати, хто вам дав цю накладну, що він під'їхав з оригіналом? Бо це десь через ксерокопію робилося.
А це таке 100 машин, видається такі ксерокопії, поїхали.
Розумієте, ліс АПК відноситься не до Міністерства лісової промисловості. У них навіть не чіпується бревна.
Ні, то на що ти чіповки знаємо, того і так легко красти.
Їхати сюди, аби ти їхав сюди.
Під копірку. А у вас є оригінал, щоб це підтвердити, чи законність перевезення? А де можна з вами зустрітися? А ну підійдіть, будь ласка. Тут де фундові. Так. Візьміть оригінал з собою, щоб ми вже перевірили. Дякую. Ну і сюди з оригіналом, зараз подивимося. Цех.
Цех переробки села Ошихів. Якщо треба копію договору, то звернеться до лісгоспу, вони нададуть вам.
Це сорт продукції, це знаходиться
Я голова.
Бук. 5 кубів про. А, це ви писали, бо тут не зрозуміло, це перше.
Так. Пиловник перший сорт, пиловник другий, пиловник 50 і більше.
Угу.
Головою, так? Головою Чернівецької області.
А де вони завантажували?
Мадрянці.
Там у вас є офіційна порубка?
Так.
Здійснюється? Так. Кажуть, хлопці, що приїхали, всі там тікали.
Я не думаю, що мали би чи тікати. Ні. Це
Угу. А взагалі, дивіться, хлопці. Це є договір уклали Ошихлівський пилорам.
Підприємці, так,
Да, і ви перевозите. Вони просто перевозять.
Так, вони просто перевозять.
Ну, а це що там, я бачу, вас привозять, то квитанції беруть, що
То є, якщо проплачено, людина виписує. Це поки що переробляє лісгосп на дошку і потім продає дошку.
А, це ви договір маєте?
Так, договір є. Договір є з підприємцями. Ну, їх перевіряли так само недавно прокуратура. І, так, Так.
Да, було.
Як так? А чого ви нас і поліцію ввели в заблуждення?
Ага, так.
Дивіться, свіжих слідів тут немає. Якого біса ми приїхали, там от через те болото, якби Фіскас прийшов, там би були колії. Ви завідомо нас завели в таку халепу. Чому це сталося?
О, є слід лісовоза чи нема? Сюди. А от пройдіть, подивіться.
Ми тільки що через то болото їхали.
Що там нема сліда лісовоза, що?
Вчорашнього, позавчорашнього.
Якого вчорашнього сьогодні, от бери, то питайте людей поблизу, хто живе.
Оцей лісовоз буквально скільки? 2-3 години назад.
Так.
Та зараз після мого джипа там більша яма, чим після того.
Ви собі рахуйте, як хочете.
Та я рахую те, що кажу, зараз будемо сліди брати, експертизу. Що це за дєтство?
Які проблеми? Беріть сліди експертизу, ви ж пройдіть самі ногами, подивіться, де грузилася машина.
Чому? Давайте спочатку так. Якщо ви прийшли, працівник, майстер лісу, чому ксерокопія? Чому не оригінал? Чому лише один відповідь? Який у вас порядок видання документів на машину?
Я вам не зобов'язаний це пояснити.
Добре, будете прокуратурі розказувати. І так бачимо. Скажіть, будь ласка, це ваша ділянка?
Моєї ділянки не може бути. Ділянка є лісгоспу.
Ні, я розумію, ну ви тут майстер лісу.
Ну,
І це який квартал?
там і написано.
Там є написано. І ви згідні, що тут на цій ділянці?
Ви там бачите, що ви бачите, ви собі знімаєте. Я не компетентний вам відповідати на ці питання.
Угу.
Я таку інформацію вам надавати не можу. Є лісгосп, документи є в лісгоспі, будь ласка.
Ну так не можете сказати, яка тут рубка проводиться.
Ну просто от як ви спеціаліст,
Там є на стовпчику все написано.
бачили ми той стовпчик.
Ну, коментарів ніяких я давати не буду.
Вмієте?
Там би так розбило. По-перше, це це. А друге, люди подзвонили звідси, бачили, як загрузка
Ветки там низько йдуть.
Тут грузилася машина, ми
була.
А от він тут грузилися.
бачили, ми всі.
Ага.
От тому, власне, був. Ми звідти грузилися, звідти не їжджав, такий поїхав.
Це перше. А друге, там би то ж проїхали ми, те, як роздовбали дорогу.
Там навіть сліда немає.
А якби лісовоз проїхав, там би в три колії таке було б.
То лісовоза колеса чисті, хлопці.
Ну добре, ну от тут навіть є дуб, червонокнижне дерево, зрубане,
Зрубаний, ну.
Модрина. От беремо.
модрина, чого воно?
По-перше, у них стовпчик там стоїть, так, отамо, так?
Да, там не печатка.
Це лісовідновлення. Я лісовий технікум закінчив Страшнецький. Лісовідновлення, це значить, прийшла комісія, побачила, що тут молодняка є в достатній кількості. Це значить, на гектарі має бути 15 тисяч мінімум дуба, тої самої модрини в цілому. Тут, давайте так, ми не спеціалісти, от беремо ділянку, гектар.
Отако, якщо так, що ми бачимо? Якщо ми можемо перерахувати навіть без того, щоб там шнурки натягувати. Якщо 1000 буде, то це ще нормально. Не так?
Ну, я привик перевіряти документи, по документам говорю. Тут на очі, туди.
<laughs> Документи. Я вам зараз покажу документ. Директор АПК і еколог. Родинні зв'язки. Простої гроші. Ми прийшли вікна бити.
Слухайте мене, я вас запитав, що ви знімаєте хату.
Ви дивіться.
Ми знімаємо те, що ми рахуємо за потрібне.
Алло.
Ми не заходимо до вас у хату.
Я вибачаю, чекайте.
Ви були вже там.
Ми не заходимо до вас у хату.
Я що приводив?
Я просто говорю чоловіку, він чоловіка знає.
Я приводив.
Драчинці.
Я приводив.
Діма, ти маєш розум?
Да, прийшов
Я приводив.
Двері закрийте, будь ласка, це
спочатку камеру
Я ніде не
ваш транспорт.
зламав, потім
був. Ось я сів в машину.
Діма!
да,
Ви
Кіцманський.
Що він робить?
коротше.
Ну, лізе в машину. Петіченко Микола Миколаївич.
Ви від чого виїхали? Ти ж маєш розум, ти скажи в голові.
Так.
Розвернула гнездо машина.
Ну ти маєш розум, Діма.
Миколаєвич.
Дай додому.
А ну скажіть.
Чуєте, мені 54 роки.
Ви скажіть, хто ви?
Мені 54 роки.
Ну хто ви, ну представився? Я представився, нам тут.
Я представлюсь, я зараз
Чекайте зараз.
Все, давай, до
вам...
Зніми номера.
побачення.
Їбайте, хлопці.
Чекайте, зараз міліція приїде, буде. Дивіться, дивіться, якщо ви така поважна людина, стара, треба було нормально прийти.
Я через 10 минут, чуєте? А ви такі поважні.
Ви дергаєте, дивіться, я вам не прийшов вікна бити.
Не прийшов сюди. Сідай додому. Сідай додому.
Ну, зараз вас буде міліція шукати в селу.
Я приходжу сюди, хлопці, що?
Добре.
Давай на міліцію.